Виконуємо номер 3.2 із підручника Алгебра 8 та номер 3.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть суму або різницю і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. 2х додати х – це буде 3х, знаменник залишили без змін. Отримали 3х п'ятих. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. 7y відняти 2y буде 5y. Отримали 5y третіх. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. А відняти а – це буде 0, залишається дріб, чисельник якого b, знаменник х. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити без змін. 7х квадрат додати 5х квадрат буде 12х квадрат. Отримали дріб, чисельник якого 12х квадрат, знаменник y. Номер 3.2 з підручника Алгебра 8 та номер 3.2 з підручника Математика 8 виконано.